Мене звати Лукіянюк Софія, я учениця п'ятдесят третьої групи. Це була моя перша поїздка до Франції. Я дізналася про неї ще минулого року, коли дівчатка приїхали з поїздки, розповідали мені свої враження. Мені дуже все сподобалось, і я казала батькам, що, можливо, теж поїду цього року. У лютому класний керівник скинула нам е, фото, де було написано, що цього року планується поїздка до Франції, також до Люксембургу, Чехії та деяких інших країн. Ми поговорили з батьками і вирішили, що так, я поїду. Трішки переживала, оскільки це була перша подорож саме країнами Європи, самостійна, але все пройшло чудово. Залишилося дуже багато приємних вражень, я познайомилася з багатьма новими людьми, попрактикувала англійську мову. Було приємно розуміти, що я можу говорити з іноземцями англійською. Це завдяки нашим вчителям англійської мови у школі, які докладають свої зусилля, аби ми могли не лише вміти читати і писати, а ще й говорити та розуміти носіїв англійської мови. Ми познайомилися з французькими учнями, з їхньою системою навчання. Це було щось нове, оскільки наша школа дещо відрізняється від їхньої, проте було приємно, що можна спілкуватися з іноземцями такого віку, як я. А вони розповідали про своє життя у Франції, ми їм про своє в Україні. Було багато цікавинок від гідів, екскурсоводів, які показували нам різні міста та країни Європи. Це і Люксембург, і Прага, і Лодж, і Нант, і багато інших міст. Я вдячна організаторам, нашим керівникам, які були з нами ці десять днів. Вони невтомно за нами дивилися, дозволяли дещо гуляти самостійно, бачити нові міста, нові вулиці, знайомитися з культурою інших країн. Ця поїздка запам'ятається назавжди, оскільки залишилося і багато фотографій, і спогадів. Я багато кому розповідала про цю подорож і всі в захваті. Для мене це новий досвід, нові враження, нові знайомства. Тому я вдячна за можливість подорожувати і буду розповідати іншим діткам, аби також брали участь у таких проєктах.